Вітаю всіх і кожного у Music Room. Помітили, як зірка української естради Степан Гіга набув популярності серед молоді зі своїми піснями «Цей сон», «Яворина» та багато іншими.
На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною.
До речі, ця пісня присвячена Назарію Яремчуку. Степан Гіга її виконує майже на кожному своєму концерті. Понад 30 років на сцені, а молодь досі розкуповує квитки на його концерти. Співає на пам'ять ледь не кожні треки, а на сцені освічується своїм коханим. Можна сміливо стверджувати, що аж такої широкої популярності Гіга здобув всередині 2022 року. Розпочалось все з того, що пісні співака завірусились в Тіктоці. Після цього молодь почала проявляти активний інтерес до його творчості. Хтось почав слухати Гігу з іронією, а хтось відкрив нового для себе виконавця і щиро захоплюється його піснями.
Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день.
Сам артист у своїх інтерв'ю розповідав, що жодного феномену в цьому немає. Він просто робить 40 років те, що й завжди. А основну проблему вбачає в тому, що на українському ринку багато російської попси, яка довгий час витісняла наші пісні. Натомість Степан Гіга завжди співав українською. І зараз більшість його пісень знають на пам'ять.
Я цього не розумів, коли український артист співає по-російськи. Мені пояснювали, ти розумієш, для того, щоб ти там, щоб тебе слухали на Сході, ти мусив співати по-російськи. Для того, щоб ти прорвався на Росію, я ніколи не прорвався на Росію, мене це абсолютно не цікавило. Моя ціль мого життя – залишити після себе щось для наших нащадків.
Степан Гіга народився на Закарпатті. Ще в школі грав на баяні. Третя марна спроба вступити в музичне училище змусила Степана Петровича на певний час забути про свою мрію. Він пішов працювати на місцеве сільськогосподарське підприємство слюсарем. Згодом майбутній артист змінив професію та став водієм вантажівки. Потім молодого Степана Гігу призвали на строкову службу. Після 2 років армії чоловік знов спробував вступити в Ужгородське музичне училище. І ось ця четверта спроба виявилась вдалою.
І там мій вітер казки шепотів, Місяці зорі за хмар.
Від сьомого класу до закінчення училища був учасником, а потім і керівником ансамблю «Зелені Карпати». Далі вступив до консерваторії у Києві, де став солістом популярного на той час гурту «Стожари» при Чернігівській філармонії.
Катюша, Кася і Катруся, всі троє не розлий вода. Катюша, Кася і Катруся.
У 1995 році вийшов перший сольний альбом співака «Друзі мої».
Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої,
Згодом з'явилися ще два «Вулиця Наталі» та «Троянди для тебе».
а я до тебе повернусь, хоч пролетіли вже роки.
Саме альбом «Вулиця Наталі» став для Степана доленосним. У 2002 році кількість проданих дисків перевищила мільйон.
О, Наталі, о, Наталі, несуть вітри на край землі.
І як результат, Степан Гіга перший в незалежній Україні отримав золотий диск.
Я помудрішаю колись, сміхнись, не плач, за те, що пізно я змінився, мені пробач.
Крім того, Гіга один з перших почав розвивати нішу аранжування. Так Степан Петрович створив власну студію звукозапису «Гіга Рекордс».
Жінко моя неземна, в радості у печалі, згадую ваше ім'я.
Згодом він отримав звання заслуженого артиста України, а через декілька років – народного.
Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі.
Здавалося б, що подальша кар'єра співака мала рухатись лише вгору. Але сталося не так, як гадалося. На початку нульових на українській сцені почали з'являтись нові виконавці, стиль яких кардинально відрізнявся від стилю Степана Гіги. Наприклад, на піку популярності були Олександр Пономарьов, Океан Ельзи, Бумбокс, Вірка Сердючка та багато інших. Поступово пісні співака почали втрачати актуальність, і, відповідно, інтерес до чоловіка також зменшувався.
Ніколи на радіоканалах наших я не звучав, на телебаченні я практично не звучав, хіба що були якісь там великі проекти, там зйомки, от і все. А Мені завжди розказували, що це є не формат. Я ж розумію, чому не формат, тому що це є не по-руськи.
Друга хвиля популярності наздоганяла Степана Гігу поступово. Все почалося зі смішних картинок в інтернеті. Вже у 2018 році в соцмережах почали з'являтися меми з фото співака та підписом «Гігабайт». У 2021-му його запросили виступити на «Республіка Фест», який щороку до повномасштабної війни відбувався у Кам'янці-Подільському та щоразу запрошував велику зірку минулого.
Коли ми були в Кам'янці-Подільському, коли працювали, така злива була. Просто ну, лило, лило і лило. Але молодь не розходилася.
Але тоді це був скоріше локальний сплеск серед поціновувачів старої української естради. Найбільшу увагу артист отримав з початком повномасштабного вторгнення. Свідома українська молодь почала масово бойкотувати російських блогерів, музикантів, кінодіячів та інших зірок. У пошуках нового контенту, як це часто буває, на п'єдестал виходить щось давно знайоме і рідне.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Чимало пісень Гіги часто можна було почути в різних закладах, на українських святах тощо. Багато русифікованих українців, відверто кажучи, соромилися слухати їх відкрито. Але все різко змінилося.
Сьогодні оділа плаття біле весілля, не заживши ще рану, окропила ти сіллю. Ти сьогодні оділа плаття біле весілля.
Українці перестали приховувати свою любов до українських пісень, написаних багато років тому, і репертуар Степана Гіги знову став популярним.
Біля озера знову йдем, та у серці моїм тихий ще, зірка в небі нічна догора.
До того ж прискіпливі українці, які засуджують артистів, що перевзулися після 24 лютого 2022 року, високо оцінили українськомовну творчість Гіги. Адже він не зраджував переконання, хоч це і було менш вигідно з комерційного боку.
Випадкове знайомство і ніжна рука. Це любові дарунок, зневіра гірка.
Не можемо також не згадати про спільний хіт Леді Гаги та Степана Гіги, а точніше мешап. Саме так називають суміш двох або більше оригінальних композицій в одну. Цей мешап завірусився менш ніж за добу.
Цей сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, сон, сон.
Хай би там як, зараз квитки на живі концерти Степана Гіги розлітаються як гарячі пиріжки. А його творчість сприймається як постіронія, яку сам артист нормально сприймає.
Золото Карпат, золото Пісень я несу до вас.
Окрім Степана Гіги, в концерті беруть участь його діти – син Степан Гіга молодший та донька Квітослава. Виконавці не забувають майже після кожної пісні бажати усім добра, миру, щастя, любові, наснаги, розуміння та матеріального добробуту.
Гітару візьми, зіграйте на ній, співай для людей, віру, надію, любов ти неси.
Творчість Степана Гіги є незабутньою частиною української музичної культури. Його пісні, які наспівують мільйони людей, без перебільшень стали хітами, що вчергове підкреслює його значний внесок у розвиток національної музики.
А я поклав своє кохання на вівтар, і його благословив небесний цар.
У чому ж феномен Гіги? Ймовірно, справа у щирості та душевності, як його самого, так і його пісень. Він співає про вічне, про прекрасне, про Україну.
Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас.
А я нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!